Співробітники на чолі з начальником управління особисто приймали участь у забезпеченні міста та області гуманітарною та всілякою допомогою. Так як обласна рада е, всіляко відмовлялася надавати гуманітарну допомогу та ухилилася від надуманих формально причин щодо відвантаження продукції на райони Харківської області. Тільки працівники С Б У взяли на себе задокументування вказаної ситуації, а саме розкрадання, продаж гуманітарної іноземної допомоги. Тому саме служба заважала місцевій владі збагачуватися на фоні війни. Ось це саме стало причиною внесення вам недостовірних відомостей щодо діяльності С Б У. Окрім того, на зустрічі з вами місцеві чиновники приховали від вас реальну ситуацію, яка існує в гуманітарній сфері. До людей практично не доходить гуманітарна допомога, яка відправляється не тільки з інших регіонів нашої батьківщини, але й з закордонних організацій відмовляються піс- постачати продукти першої необхідності до Харкова, бо знають, що доставлена продукція розкрадається ще на шляху слідування до міста. Місцева влада, якщо і видає продукти харчування, то в переважній більшості ті, які вже зіпсовані. В окремих деокупованих районах, центрах гуманітарна допомога взагалі не постачається. Люди виживають завдяки роботі місцевих волонтерських організацій. Тому, Володимире Олександровичу, просимо вас об'єктивно розібратися з цією ситуацією та поставити правильну оцінку діям працівникам служби. Слава Україні!
Героям слава!